Казка про силу характерницьку, богатиря Ахмеда і Грицька "Кобилячу смерть". Казка пісня написана лірником Сашком.
Казку читає лейтенант Збройних сил України Тимофій Хом'як.
Далеко ще було Грицькові до справжнього козака. Ні в поході не побував, ні в море на чайці ще не ходив. Навіть прізвиська імені козацького ще не здобув. Так і звали його поки що. Грицько, прізвиська немає. Сміялися з Грицька в курені. Хм. Гляди, хлопче, щоб тебе часом їжачком або там, ну, зайчиком не назвали. Бо он воно як. Все тому, що бувало Грицько їжачка у степу підбере і молочком напуває. Хіба ж то козакові личить? От якби вміти шаблюкою так вертіти, щоб дощ голови не замочив. Чи от бойового гопака так садити, щоб москалів, кацапів з коней ногами збивати. Я вже не кажу про характерників січових. От якби Грицькові тої науки характерницької вивчитись, щоб і він міг ворогам очі відводити, на вовка обертатися, чи кулі рукою ловити, як отой Федір Вовк, характерник січовий. Розповідали на Січі, що якось турки козацький табір обложили, а у запорожців і кулі скінчились. Немає чим боронитися. Тоді Федір одяг свою бурку чорну, виліз на воза та й давай над турками насміхатися. Як почали яничари стріляти у нього, аж грім степом котиться, а йому й байдуже. Злізе Федір на землю і з бурки своєї кулі яничарські сотнями витрушує, а далі знову на віз вилазить і кулі ловить. Так і відбилися хлопці від турків їхніми ж кулями. То Грицько таки впросився до Федора Вовка в науку. Та що з того, не відкриває таємниць своїх Федір, все вуса свого крутить і посміхається. Прийде час, каже, і ти характерником станеш. Так коли ж то буде? От якби вже зараз.
А поки що вартують Федір з Грицьком на степовій фігурі вежі. Стежать, чи не йде орда на Україну. Тільки побачать, зразу ж підпалять бочки смоляні, ті, що на високих стовпах, і потягнеться до неба дим чорнезний. Далеко його в степу видно. На сусідній фігурі побачать і теж смолу запалять. На наступній теж. Зразу ж запорожці про напад дізнаються і приготуються, щоб орду відбити. Та цього разу не летить вороння чорне по небу, не суне орда степом. Тільки один чамбул загін татарський скрадається балками. Двадцять вояків пробираються до козацької фігури. А веде їх не хто-небудь, а сам Ахмед, найкращий татарський воїн. Хто спритніше за всіх арканом дикого коня ловить? А? Ахмед. Хто може стрілою шуліку вцілити? Також Ахмед. Хто, коли на поясах бореться, усіх перемагає? Та Ахмед. А хто шаблюкою своєю кривою від десятка воїнів відбивається? Та Ахмед же ж. Такий цей Ахмед, дужий воїн. А ще Ахмед співцем був, неабияким. Ото як сяде ввечері на кошмі, а татарчата його обліплять його та слухають, а він їм пісні співає та на кобизі грає. Отож Ахмед і возив у тороках із собою, крім лука, ще й вірний кобиз свій. Немає кращого за Ахмеда богатиря у хана Кримського. Через те і послав хан Гірей Ахмеда захопити варту козацьку, щоб не встигли запорожці вогонь запалити та своїх побратимів про небезпеку попередити. Хоч як вартували Федір та Грицько, а таки не вгледіли, як із ковилу татари вислизнули, засвистіли стріли татарські. Та не дарма ж Федір Вовк характерником був. Устиг він Грицька з собою від стріл затулити. Двадцять стріл кругом Федора у землю вп'ялися, а двадцять першу не зміг відвернути Федір, бо зачарована та стріла у Ахмеда була. Срібний кінець у стріли тієї, а в ньому пшеничне зерно сховане. Влучила стріла у Федора, тільки й устиг він Грицькові крикнути: «Грицю, пали вогонь!»
Шугнув Грицько по стовпу нагору, як вивірка. Знаєте, діти, хто така вивірка? Це білка українською. Не встигли татари ще раз луки нап'ясти, аж загорілося полум'я, загуготіло, дим до неба піднявся. Стягнули татари арканами Грицька, а він тішиться, що встиг таки братчиків своїх попередити. Лютує Ахмед, ні з ким не говорить, нагайкою бур'янам степовим голови колючі збиває. Не знає, як ханові перед очі стати. Добре, хоч козаків полонених з собою веде. Це ж вони винні, що не вдалося татарам нишком на Україну пробратися. Особливо отой старий сивий. Як же це він зумів стріли відвернути? Хай там уже ворожбити ханські розбираються. Шкода, що, мабуть, не доживе старий запорожець до улусів сіл татарських. Хоч і стрілу витягли, і перев'язали козака, та гірше і гірше йому стає. А молодий козак його доглядає, водою напуває, на коні притримує, та не допомагає старому нічого. Ось уже й улус Ахмедів видно. Раптом татари спинилися. Хтось кричить, пальцями вперед показують, а там перед улусом татарка стоїть. Не стоїть, хитається, а в руках у неї прапор чорний на вітрі тріпоче. Що це? Питає Грицько у Федора. Підвів Федір голову, подивився і каже: біда страшна у татарському улусі, чума прийшла. А татари з жінкою перемовляються. Так здалеку щось говорять, за голови хапаються. То вона каже, перекладає Федір Грицькові, що майже всі в улусі померли. Тільки діток татарчат старий дервіш жебрак святий у степ повів подалі від хвороби. Та, мабуть, уже й вони там не живі, бо від чуми рятунку немає. Обминули татарські вояки улус, спішились, багаття розпалили та почали радитися, як далі бути. А козаків ременями скрутили і на землю кинули.
Тоді Федір і каже Грицькові: слухай но мене, хлопче, уважно. Жити мені залишилося всього часинку, тому роби, як я наказую. Зараз я передам тобі силу свою характерницьку, розв'яжу тебе і татарам очі відведу. А ти тікай чимдуж і кошового нашого попередь про чуму, хай на татар у похід не вириваються. Та пам'ятай, що перед смертю ти теж мусиш силу цю молодому козакові передати, щоб характерники і далі на січі жили. Сказав це Федір, на ремені глянув, а вони розірвалися, як ті павутинки. Подув Федір крізь вуса сиві, і туман козаків огорнув, від татар сховав так, що й руки простягнутої не видно. Тоді Федір вовк Грицька обійняв міцно і в очі глянув. Раптом закрутилося небо над Грицьком, зірки ближчі стали, засвітилося все навколо світлом дивовижним. Силу чарівну відчув собі Грицько. Побачив у темряві найменше каміння, почув, як мишва у траві шарудить, відчув те, що вовки і лисиці у степу чують. І так, ніби сама земля з ним розмовляти почала. А тепер прощавай, мовив Федір, та за славного козака Федора в Січовій церкві свічку постав. Уклонився Грицько старому запорожцю, поцілував його в руку та й гайнув в степ. За годину татари розгледілися, старий козак уже й не живий, а молодого і слід прохолов. Закричали татари, на коней скочили і за козаком кинулися. Ахмед попереду скаче, нагайкою коня підганяє, не втече козак від нього, не втече далеко. А Грицько біжить, об терни степові обдирається, реп'яхи на шаровари визбирує, коли раптом чує плач, крики попереду. Впав Грицько в полині, з-за куща виглядає, що ж воно там. А там на горбочку татарчата малі докупи збилися, як ті ягнятка. Обнялись, плачуть, очі від страху затуляють. А кругом них на коні білому страшному із кісток зробленому жінка розпатлана носиться. Лахміття в неї чорне, зотліле, тіліпається за нею, і очі люттю горять, а зуби хижі шкіряться, руки з пазурами до дітей тягнуться.
Це сама страшна чума до них добратись хоче. Хоче, та поки не може, бо перед нею, перед конем її старий дід дервіш дзигою крутиться, руками розмахує, заклинання вигукує, до діточок татарських не підпускає. Бачить Грицько своїм поглядом характерницьким те, що інші не побачать. І чуму, і дервіша, і те, що дід уже силу втрачає. Все тяжче і тяжче йому крутитися, усе тихіший його голос. Знесилів дервіш, крутунувся востаннє і впав на землю. Зараділа чума, зареготала і на дітей кинулася. Та не встигла із місця зрушити, як вискочив Грицько із ковилу, перед нею та обома ногами збив страховисько з коня. Вхопив, притис до землі та не відпускає. Завила чума, на гадюку перетворилася. Не відпускає Грицько і руками тисне і силою характерницькою пече її. Звивається гадюка, зубами отруйними вкусити хоче. А Грицько з останніх сил її тримає та помочі у Бога благає. Руки Грицькові почали слабшати, піт очі заливає, ноги терпнуть, коли це вітер зі степу повіяв. Піт висушив, роса на губи Грицькові впала, напоїла. Вовк з кущів вискочив, Грицькові сили своєї вовчої передав. Кабан із корчів духу хороброго Грицеві в серце влив, та ще й їжачок. Із трави викотився та гадюку колючками вколов. А тут уже й сонце зійшло. Освітило чуму, і скорчилась вона, вогнем синім загорілася і попелом чорним розлетілася. Упав Грицько на землю, поворухнутися не може, куди вже там тікати. Коли і Ахмед з татарами якраз наскочили, свої луки напнули, от-от вистрілять. Аж тут раптом заграв, заспівав струнами кобиз при сідлі Ахмедовому. Вклякли татари з подиву, чують вони, як співає кобиз людським голосом про воїна-характерника, що саму чуму здолав і діток татарських порятував. Глянув Ахмед на попіл чорний, на коня білого із кісток зробленого, на дідуся дервіша знесиленого, на діточок заплаканих. Зліз з коня, вклонився Грицькові до землі і на руки його підняв. Наказав воїнам своїм зброю опустити. Що ти робиш, Ахмеде? Питають татари. А як же ханська воля?
Вище за хана ще Аллах є, відказав Ахмед. Звелів він воїнам своїм діточок з дідусем дервішем доглянути, а сам посадив Грицька на коня із кісток зробленого, у чуми відвойованого, та й повіз його додому на Січ. Вилікував його по дорозі, до самого кошового живим, здоровим доправив. А козаки дивувалися. Ще не було такого, щоб татарин сам на Січ приїхав і товариша їхнього привіз, та ще й побратимом молодому козакові став. Поклявся Ахмед, що не буде більше з козаками воювати й орду на Україну не пустить. Довго тоді мир і спокій в Україні панували. А Грицька, характерника, за коня його дивного із кісток складеного відтоді і називали Грицько Кобиляча Смерть.
Друзі, ви можете віддячити нашим захисникам і захисницям, долучившись до будь-якого перевіреного збору коштів на З С У, наприклад, за посиланням у першому коментарі.